Я зараз не бачу необхідності, щоб у нас всі голова боліла за якісь вибори. У нас питання зараз воювати і вигравати цю війну, виживати. Розумієте? Тому е, треба думати про благо України і благо громади. Все. Заради цього всі діючі особи мають зменшити, як кажуть, е, свій тиск і прийти до компромісу заради нас всіх. Тому що, е, чому я так кажу, мене що болить? Як тільки сунешся в документи тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого років, що губило Центральну Раду, директорію? Внутріполітична боротьба. Ви розумієте, пів України захопили, червоні наступають, Денікін наступають, в директорії, значить, одна політична партія з іншої і так далі. Треба думати за Україну. А це фактор.